В двобій зі злом вступити нам пора, воскресне, посміхнеться батьківщина, безсмертна сотня з неба і зірок хвилюється за долю України, по них звіряймо ми щоденно крок, почуймо заклик, просимо, боріться. Нам шле свій особливий заповіт, лунає з неба слава Україні, і плаче, плаче яблуневий цвіт, і журиться за сотнею калина, і стукають у душі і серця, цвіла, щоб незалежна Україна боролась мужньо сотня до кінця, ми заповіт їх виконать повинні. Герої сотні, лицарі добра, благають нас любити Україну, в двобій зі злом вступити нам пора, воскресне, посміхнеться батьківщина, безсмертна сотня з неба і зірок хвилюється за долю українців, по них звіряймо ми щоденно крок, почуймо заклик, просимо, боріться. І стукають у душі і серця, цвіла, щоб незалежна Україна боролась мужньо сотня до кінця. Ми заповіт їх виконать повинні. І ми обов'язково виконаємо і зробимо це. Слава Україні! І героям слава!
Шановні друзі, мій Сергій, мій коханий чоловік, шукав свою життєву істину з юності, замолоду. Читав історію України, багато книжок прочитав, багато статей, перечитував програми політичних партій.
І казав розчаровано мені: ні, Тетянко, це не те. Це не те, що потрібно, не так потрібно будувати Україну. І нарешті знайшов рідне його серцю український націоналізм. І тому був у його серці український націоналізм, і тому був у його житті Конгрес українських націоналістів. Він очолював партію у 2005-2009 роках і нарешті знайшов найрідніше, найтепліше, найрідніше його душі і серцю – Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Сьогодні я щиро вітаю і рада, що приїхав вшанувати пам'ять мого чоловіка, друг нашої родини, лідер нашої партії Олег Ярославович Тягнибок. Я запрошую його до слова.
З днем народження тебе, Сергію, друже Сергію. Ми колись жартували, що 9 вересня, коли вітав його, у нас ще є один свободівець, який святкує день народження, Руслан Кошулинський. І так, коли дзвонив до нього по телефону, до Сергія, і говорив йому про це, то довго сміялися над тим, що отак в один день. Є багато свободівців, яких ми вітаємо з родинами. І якось 9 вересня це був особливий день. Знаєте, мені з канцелярії партійної присилають смс-ку, коли в кого день народження зі свободівців. Ото 9 вересня під першим номером завжди йшов Сергій Бондарчук. І, друже Сергію, вітаючи тебе сьогодні з твоїми родинами, я тобі хочу сказати, що ти прожив достойне життя. Ти пішов з того життя як герой. Завдяки твоєму героїзмові, твоїй рішучій позиції, сьогодні ми позбавилися бандита Януковича і того жорстокого режиму, який хотів поставити на коліна всю українську націю. Друже Сергію, я хочу тебе вітати так само з тим, що ти не просто інтелігентна людина з почуттям загостреної справедливості, ти завжди такий був. Не просто хороший педагог, добрий побратим, прекрасний сім'янин, але й ти ще маєш таку чудову і вірну дружину Лебідку. Ви знаєте, це дуже важливо, коли на твоєму життєвому шляху Є інша половинка, яка живе твоїм життям разом з тобою. І так сталося, що друг Сергій сьогодні на небесах, в Небесній Сотні. Але його справу продовжує його дружина. І я думаю, що він десь тут, зверху зараз над нами, спостерігає за тим, як ми прийшли до нього вітати його з уродинами. І він, напевно, пишається своєю дружиною, нашою подругою, свободівкою Тетяною. Друже Сергію, ти виховав достойного сина, народив і виховав достойного сина. Володимире, ви б дуже правильно сказали про свого батька. Ваші слова просто всередині щось перевернули, тому що це щирі слова. Слова вдячного сина своєму батьку. Та й зрештою, будь-хто, хто приходив сюди, заходив сюди на цю сцену, говорив ті слова, які, напевно, потрібно було сказати. Ті слова, які в душі кожного з нас. Але, друже Сергію, ти, напевно, знаєш, що наша боротьба, вона не завершена. І до нашої перемоги ще дуже ой як далеко. Я сюди до вас, в славний Старокостянтинів, на славну Хмельниччину, приїхав з Полтавщини. Ховали ми нашого побратима, друга Антона Цедика, який загинув в батальйоні «Донбас» проти московського окупанта. Бо в нас, коли ми виходили на Майдан, було викристалізовано і визначено два ворога. Внутрішній ворог – це бандитський режим, якого вдалося побороти, і зовнішній ворог – це Москва, Кремль, яка хоче українців зробити рабами і кріпаками і нас знищити. На жаль, завтра я знов їду на похорон. В Білій Церкві ховаємо ще одного, вже п'ятого свободівця, який загинув на Східному фронті. Білоцерківський десантник, який пішов з того життя. Точно так само, як ти, друже Сергію, герой, пішов з того життя, захищаючи Україну. І ви знаєте, що є найприкріше? Найприкріше, що ти часом себе ловиш на думці, що це вже статистика тих смертей українців. Скільки загинуло? Не сотня, набагато більше. Пішло з того життя під час Майдану, а після Майдану. А зараз вже майже 1000 українців, молодих українців, загинуло за нашу спільну справу.
Ми повинні продовжувати те, заради чого ти жив, горів. Ви знаєте, дійсно, є різні люди. Є люди з фальшивою життєвою позицією. Є люди приховані кар'єристи, а є такі, як Сергій Бондарчук. Таких є небагато, але такі є. Сергій Бондарчук – це дороговказ. Це людина, яка робила все абсолютно щиро, яка беззастережно любила свою вітчизну, свою родину, свій дім і захищала його. Це безстрашна людина, тому що не кожен тоді, коли гинули один за одним, ішли в бій фактично без зброї, з голими руками і витягували тих наших героїв з-під обстрілу. Ми бачили на тих знимках, Сергій Бондарчук дійсно, він без захисного спорядження, він просто не міг отак збоку стояти і спостерігати. Тому що це людина з великої літери, це патріот України, це великий чоловік, уродженець тут, українського Поділля. Людина, яка сьогодні не є тільки героєм Старокостянтинова чи Хмельниччини, це є герой України, герой нашої нації. Я пишаюся тим, що під час мого життєвого шляху довелося йти пліч-опліч з великим чоловіком Сергієм Бондарчуком. Я пишаюся тим, коли ми десь на якихось зустрічах, на зборах проводили наради, він був небагатослівний, але вже як сказав, то сказав правильно. Він міг вести за собою людей. Він був реально взірцем, авторитетом для своїх учнів і для побратимів. Це був ідейно переконаний чоловік, не фальшивий чоловік. Це був чоловік, який мав свій світогляд всередині, він переживав, і він вірив в те, що він робив. Ми, українці, є незборенною нацією. І ніякий Путлер, ніякі бандити, які зараз приходять зі Сходу і знищують нас, українців, хочуть нас завоювати, вони не зможуть це зробити. Тому що наша Україна-мати завжди родила, виховувала отаких, як Сергій Бондарчук, справжніх дітей української землі, які віддали абсолютно все своє життя вони віддали заради того, щоб ми з вами, сучасники, Могли жити в нормальній, справедливій, патріотичній українській державі. Він для нас ніколи не помре. І він не помре, і всі ті герої Небесної Сотні, так само вони для нас ніколи не помруть, вони є разом з нами. Тому що герої не вмирають, а вмирають вороги. Тому що ці герої, вони залишаться в нашій світлій пам'яті. І це дуже добре, що сьогодні відкривають пам'ятники, що сьогодні пишуть книжки. Завтра однозначно будуть знімати не тільки документальні фільми. Це дуже важливо, що сьогодні в цьому залі є багато діток. Це дуже важливо, що ви гімназію назвали іменем Героя Небесної Сотні Сергія Бондарчука. Про них треба пам'ятати. І на їхньому життєвому шляху треба будувати виховання наших дітей. Подруга Тетяна, ви знаєте, що кілька днів тому назад у нас відбувся з'їзд партії черговий. На жаль, не було на цьому з'їзді одного з делегатів з Хмельниччини Сергія Бондарчука, а він, я хочу сказати, беззмінно був делегатом усіх партійних конференцій і з'їздів. І на цьому з'їзді я вручав героям нашим найвищу партійну відзнаку – золотий партійний значок. Дозвольте вам, подругу Тетяна, зараз тут, при високодостойній, шановній подільській громаді, в день народження вашого чоловіка, а нашого спільного побратима, вручити цей значок, золотий значок свободи, який він не просто заслужив. Він як фундамент будував той будинок, ту оселю українську, в якій нам ще доведеться жити. Ми пишаємося другом Сергієм, друже Сергію, ще раз з родинами тебе. Ми пишаємося вами, вашою стійкістю, вашою мужністю. І ми пишаємося тим, що ми є українці. Слава Україні!
Воістину величні слова. Воістину величні слова. Герої не вмирають. Герої не вмирають, вмирають вороги. Герої не вмирають. Слова Тетяни Бондарчук, музика Геннадія Зелінського. Виконує народний муніципальний хор, керівник Геннадій Зелінський, член міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
У небесній блакиті ви тепер славний загін, чоловік там коханий, рідний брат, юний син, вам би жити, любити ще, зустрічати весну. Довелося родинам всім вість отримать сумну.
Дорогі мої, низький уклін вам всім, хто прийшов сьогодні вшанувати світлу пам'ять мого Сергія. Я ціную вашу допомогу. Я ціную кожен ваш подих, кожен ваш погляд, вашу підтримку. Щиро вам дякую за те, що ви прийшли. Це не тільки день народження мого Сергія, це й день нашої зустрічі. І мій Сергій казав, що найкращий подарунок від Бога йому на день народження – це я. І я вас прошу сьогодні від свого імені і від його імені. Ті квіти, які ви принесли сьогодні мені, які ви тримаєте в руках, давайте ми занесемо на те місце, де проходили мітинги, де проходив Євромайдан у Старокостянтинові, де зараз стоїть пам'ятний знак Небесній Сотні. Якщо на те ваша добра воля, То ми давайте підемо всі разом, хто може, до пам'ятного знаку, і ці квіти, які ви принесли мені, подаруйте їх Небесній Сотні. Я вам буду щиро вдячна. Низький уклін всім, хто допомагав мені готувати презентацію, ведучим, хору, оркестру, керівникам, філармонії Хмельницькій, всім, хто робив озвучення, презентацію, всім сусідам, всім побратимам, всім колегам. Низький уклін. Я щиро дякую всім за те, що ви є в моєму житті. І ви не дали мені впасти, і не дали мені пропасти після загибелі мого коханого, який продовжує жити в моєму серці, бо я його люблю і буду любити. Я прошу вас прийти зі мною.